Долучаємо до нашого ефіру Юрія Малашка, керівника Запорізької ОВА. Пане Юрію, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Отже, відбулося засідання членів Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України, присвячене проблемам Запорізької області. Які питання визначили пріоритетними і коли почнеться робота над їхніми вирішенням?
Ну, робота вона вже триває, це саме найголовніше. Пріоритетні наші питання – це і належне українське мовлення по всій території Запорізької області, і проведення фільтраційних, стабілізаційних заходів після деокупації, особливо після деокупації, а також відновлення об'єктів життєзабезпечення населення і знищеної тої інфраструктури після деокупації, яку ми розуміємо, що просто там в нас нічого не буде. Це і створення прийнятних умов для проживання людей, забезпечення всіми видами послуг. А також обговорили питання проблем і як і газопостачання, і енергозабезпечення.
Пане Юрію, Запорізька область постійно потерпає від терористичних обстрілів росіян. Розкажіть, чи впливає це і як саме на плани, зокрема, щодо відновлення регіону?
А вже ж впливає. Чому? Тому що, от, наприклад, сьогодні росіяни обстріляли нас 101 разів. Це здебільшого, звісно, артилерійське озброєння, яке використовується і БПЛА, і РСЗВ, і так далі. Але якщо підсумовуючи і брати середню чисельність тих повітряних тривог, які у нас зараз тривають, то в середньому близько 12-14 годин на добу тільки у нас тривають тривоги. А вже цей проміжок часу ми не можемо робити в цей саме і відновлювати, і робити будь-які інші правильні заходи.
З приводу повітряних тривог півгодини тому пролунав відбій в вашому регіоні. Чи спокійно минуло воно?
Так, більш-менш спокійно. Розуміємо, ворог за цей саме період застосовував каби саме по Оріхову, по Гуляйполю, по Малій Токмачці. І це здебільшого їхня така методика і саме по цивільній інфраструктурі.
А можливо, можете більше деталей розповісти про те, яким чином зараз виживають люди безпосередньо в прифронтовому місті Оріхів, тому що пам'ятаємо, що росіяни в один із днів під час атаки влучили безпосередньо в місце, де збиралися люди, де вони їли, отримали гуманітарну допомогу. Яка ситуація зараз там, чи лишаються люди?
Так, люди, на жаль, залишаються. Ми разом з поліцією проводимо всі заходи для того, щоб їх якомога швидше вивести звідтиля, але деякі люди просто не погоджуються. Якщо ви знаєте, у нас в двох районах ми зараз примусово евакуйовуємо сім'ї з дітьми. У нас вже залишилось 14 дітей, які ми маємо вивезти. В Оріхово у нас немає дітей, сім'ї і сімей. Але Є літні люди, які просто не хочуть покидати свої домівки і залишаються саме там. А якщо говорити про той обстріл, про який ви зазначили, да, там це був пункт незламності. На жаль, він не підлягає відновленню. Ми відкрили інший пункт, де люди зараз знаходяться в безпечному місці.
От якраз в контексті цього населеного пункту і в цілому області, як готуєтеся до зими і як люди зимуватимуть, якщо вони лишатимуться?
Ну, саме найголовніше — це органи місцевої влади. Вони зараз вже розробляють плани і навіть деякі закуповують, наприклад, дрова для того, щоб людям було простіше пройти опалювальний період. Якщо говорити в цілому за область і за інші міста, наприклад, Запоріжжя, Вільнянськ, то ми вже готові майже на 85%. Ми робимо все для того, щоб цей опалювальний сезон був якмога для людей простішим.
Я ще хотіла коротко поточнити по ситуації із евакуацією примусовою дітей. Ви сказали, що 14 дітей ще мають вивезти з регіону. Розкажіть, як вона відбувається, ця евакуація? Чи ховають дітей, як це відбувалося в Бахмуті? Чи намагаєтеся ви їх знайти? Розкажіть про ці тонкощі.
Ви знаєте, слава Богу, були випадки, не ховаються дітей, ні. Але були випадки, коли їх вивозили, і вони знову ж поверталися через певний там період. Саме найголовніше, ми розказуємо і показуємо людям, що де вони, по-перше, будуть жити, які умови, яка матеріальна, не тільки матеріальна, гуманітарна допомога буде їм надаватися. Зараз, слава Богу, поки що нам вдається умовляти цих людей добровільно їхати з лінії фронту.
Зрозуміло. Дякуємо вам, пане Юрію. Юрій Малашко, керівник Запорізької обласної військової адміністрації, долучався до нашого ефіру.